Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні ми поговоримо із заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів Пустомитівської міської ради. Добрий день.
Добрий день.
Які пріоритетні напрямки розвитку громади ви визначаєте на цей рік?
Ви знаєте, основним пріоритетним напрямку розвитку громади є, звісно, що допомога Збройним силам України. Це напрямок номер один. Щодо інших, на мою думку, то це потрібно вкладати кошти в наше майбутнє, в наших дітей, в нашу культуру, освіту, тому що за що воює наш ворог? Це щоб знищити в першу чергу нашу культуру, і це має розвиватися.
Так.
Тобто ті напрямки, які якраз проти яких воює ворог, вони мають бути першочерговими, і вони мають підтримувати наших людей, нашу державу в тому, щоб вони розуміли, за що ми воюємо. Також ще ті напрямки, які я вважаю, що мають розвиватися, це енергоефективність будівель, тому що це економія коштів, це сонячна енергетика в громаді, тому що це знову ж таки економія коштів і встановлення, для прикладу, сонячної електростанції може окупитися за років 5. Це досить швидко і це розвиток нашої громади.
Розкажіть детальніше про викладання в Українському католицькому університеті.
Насправді в Українському католицькому університеті я викладаю уже років 5. А зараз в мене є тільки магістри, і насправді це дуже цікава практика, тому що це не магістри, більшість з них, які зразу перейшли з бакалаврату, це вже люди, які багато років працюють, хтось має бізнес, хтось в громадській сфері працює, є дуже багато керівників установ.
Угу.
І я сам біля них постійно вчуся, і кожен раз, коли я приходжу на пару, то я маю знати десь більше, ніж знають уже ті мої студенти, які насправді є надзвичайно фаховими людьми.
Угу.
Тому викладання складне, але на ньому я можу навчитися ще сам дуже багато чого.
Це реально дуже круто. І чи уявляли ви колись, що будете заступником мера та викладачем?
Ви знаєте, напевно, що не уявляв. Хоча, коли вже закінчив Львівську державну фінансову академію і поступив в аспірантуру, то думав, що буду займатися науковою роботою, бо поступав в один з інститутів Національної академії наук України. Але те, що буду викладачем і заступником мера, напевно, що не уявляв.
Життя інколи вносить дуже класні свої корективи.
Так.
Як громада залучає молодь до соціальних та патріотичних ініціатив?
Ви знаєте, насправді в нас дуже багато є ініціатив. В загальному їх координують відділи культури та освіти. І В нас молодь залучається постійно. Більше того, молодь залучається до роботи міської ради, є проект «Молодь керує». В нас є пласт, що, ви знаєте, для мене це, напевно, один з найбільших досягнень нашої громади взагалі, тому що в багатьох громадах немає пласту, а в нас він є в нашій громаді. І це дуже велике досягнення, за що насправді вся громада має бути вдячна людям, які заснували його в нашій громаді. В нас зараз будуть проходити навчання для молоді, буде школа проходити спеціальна, де буде наша громада і будуть представники нашого партнера Снігурівської громади Миколаївської області. Тому в нас, напевно, щотижня чи що 2 тижні є дуже багато заходів для молоді. Також додам, що молодь завжди себе може знайти в наших, я скажу так, навіть не бібліотеках, а коворкінгах, які знаходяться на території наших бібліотек, народних домів, школи мистецтв, закладів освіти. Тому в нашій громаді насправді я вважаю, що ми за молодь дбаємо, і кожна молода людина має можливість обрати те, чим хоче займатися.
Так, я підтримую. Мені зараз дуже подобається, наскільки у нас йде тенденція і акцент на молодь. Ну, бо, очевидно, молодь – це є майбутнє. Яким було ваше перше місце роботи і скільки років вам тоді було?
Перше моє місце роботи, я був студентом. Після третього курсу вирішив заробити собі на мобільний телефон. І пішов, така була колись гуртівня «Агроконтракт». І я туди пішов різноробочим, тобто в мої обов'язки входило возики звозити, зранку прийти позамітати, поприбирати. Також, якщо десь виникало щось, що треба було зробити, вся робота, скажімо так, яка була, вона входила в мої обов'язки. Я там працював 3 місяці. Скажу зразу, що заробив тільки половину суми на той телефон, на який я хотів. І більше того, я додам, що мені було дуже далеко їхати. Я 2,5 години добирався на роботу і з роботи. То мене навіть завжди відпускали на 20 хвилин швидше, бо я інакше на останній автобус не встигав, який їхав додому. Але ця робота насправді багато мене навчила, ніякої роботи не треба боятися. І додам ще, що в вересні місяці вже нам виплачували стипендію за 3 місяці, за липень, серпень, вересень. Ще з цією стипендією я якраз був назбирав, придбав телефон, який хотів, і був насправді дуже щасливий. А вже додам, що друга моя робота, це вже я був аспірантом Національної академії наук України, і це було офіційно записом в трудову як робота.
Угу. Так, дійсно, це є правда, тому що не всі роботи дають скільки грошей, а скільки безцінного досвіду, і цей досвід веде далі по життю. А як ви відпочиваєте? Є якісь хобі?
Ви знаєте, як відпочиваю? Ну, тут, напевно, уже більшість часу все-таки це проведення часу з сім'єю вдома. Останній такий був відпочинок тижня два тому. То я з дітьми сходив в кіно.
Угу.
Тому якогось такого окремого відпочинку я не можу сказати, що він є. Це, напевно, проведення часу вдома з сім'єю. Люблю футбол подивитися, це також свого роду відпочинок, часами граю. Тобто це також якраз, напевно, основний відпочинок, який є.
Так, я розумію, у мене відпочинок більше, наприклад, перегляд Формули 1, теж спорт. Але інколи там бувають такі моменти, що я думаю, не дуже це і відпочинок.
Скажу вам, що Формулу 1 також дивлюся, усі гран-прі, вболіваю за команду Мерседес, за Рассела і Антонеллі. До речі, дуже навіть за Антонеллі. Останні гонки йому не дуже вдаються, хоча не в Австрії, а не минулої, а позаминулої гонки він третє місце зайняв, але за останні 6 гонок він якраз один раз фінішував в очках, багато сходів було, але 18-річний хлопчина, який добився основного місця в команді в Формулі 1 і який зараз іде на 7-му місці в загальному заліку, то я вважаю, що це дуже круто.
Так. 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 Я вважаю, так, він тільки от, бо я бачила, він екзамени складав, і просто в голові не вкладається, що от, ну, дитя, і він вже в Формулі 1, і в нього дуже хороші результати.
Угу. Так.
Ну, я вболіваю за Макса Ферстаппена. Ну, хоч Мерседес мені теж подобається, але ну, Макс – це є Макс.
Якраз Ферстаппена з Расселом там є свої, та.
Та, от це дуже...
Але говорять, що він може перейти якраз на місце Джорджа в команду Мерседес наступного року.
Так. Там багато ознак того, що Тото Вульф, він не задоволений Джорджем, і є вірогідність, що все-таки його посунуть.
Угу.
Я вважаю так, тому що цього року болід Редбулів, він один з найгірших. Якщо Макс скаже, що він поганий, він, значить, реально поганий.
Так, це правда.
Ми трошки відійшли від теми, але то є фанатське. А ким ви хотіли стати, коли були дитиною?
Ви знаєте, насправді хотів стати політиком. Чесно вам скажу, в мене щовечора, коли я був, ну, напевно, це вже було з років 5-6, йшли новини по телебаченню, і я сідав якраз з дідом, ми грали шахмати, і якраз під час новин, годину часу у нас була гра в шахмати чи дві гри в шахмати, залежно як виходило. І щодня я дивився новини, все слухав, і десь тому було таке бажання. Тобто шахмати плюс новини – це вечори мого дитинства.
І це дуже прикольно. Які найбільші виклики у вашій роботі і як ви їх долаєте?
Ви знаєте, найбільшими викликами, напевно, є те, що інколи потрібно приймати дуже важкі рішення, тому що Бачення, наприклад, навіть громадськості, бачення зі сторони уже керівництва міської ради можуть бути різні в різних випадках. Ми вважаємо, що щось потрібно зробити, відремонтувати, а громадськість може вважати по-різному, частина громадськості може вважати по-різному. Для прикладу, першочерговим є вкладання допомога Збройним силам, але після цього потрібно дійсно розвивати культуру, освіту, медицину. Ну, взагалі весь соціально-економічний розвиток громади має відбуватися також, тому що ми живемо і працюємо в тому числі заради дітей тих військових, які є, заради всіх інших дітей, заради мешканців, прибирати постійно. І багато хто думає, що все потрібно віддавати в один напрямок, але моя думка, що якщо ми зараз запустимо, для прикладу, розвиток будь-якої галузі, його потім буде дуже важко відновити. І з цього, те, що ми запустимо, з цього недоотримують наші мешканці, наші діти недоотримають. А якщо і так в час ковіду, в час війни ми не будемо працювати в напрямках розвитку, то що залишиться після нашої перемоги і наскільки ми зможемо дати якийсь прогрес в розвитку якраз нашої громади?
Так, я з вами згодна. І моє улюблене питання – топ-3 книжки, які порадите нашим слухачам та слухачкам.
Ви знаєте, насправді, перше, що я скажу, це зразу будуть три книжки, тому що це трилогія «Фінансист», тобто «Фінансист, Титан і Стоїк». Надзвичайно цікава була для мене книжка, ну, надзвичайно цікаві книжки, я їх всі прочитав одна за другою досить швидко, бо одна закінчилась, мені було зразу цікаво про іншу Теодора Драйзера. Тоді я би всім радив, це ще, правда, в час школи прочитав «Кайдашеву сім'ю». Досить цікаво, раджу дійсно всім прочитати. І з такого останнього, ще дві, напевно, назву. «Записки українського сумасшедшого» І така книжка, яка мені особисто була дуже цікава, не знаю, кому буде, це «Граф Дракула» Брема Стокера.
Ліни Костенко.
Мені також вона була дуже цікава. Навіть сам стиль написання, ну, вже, можна сказати, стиль перекладу, який був, і написання, дуже він мені був сподобався, і теж на одному подиху прочитав.
Дуже цікаві різноманітні у вас рекомендації. Дякую за зустріч. До зустрічі.
Дякую, дякую вам.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!